Світлячок і зірка. Жив собі у лісі маленький світлячок на ім'я Світлик. У нього було найяскравіше світло серед усіх світлячків, але Світлик завжди мріяв про щось більше. Він дивився на нічне небо і бачив там яскраві зірки, що мерехтіли далеко-далеко. І кожного вечора він загадував одне й те ж саме бажання – хочу стати зіркою. Одного разу, коли небо було особливо ясним, Світлик вирішив відправитися в подорож, щоб знайти свою зірку і дізнатися, як стати такою ж яскравою. Він летів і летів, перелетів через поля, ріки та гори, поки не зустрів стару мудру сову. «Куди ти летиш, маленький світлячок?» – запитала сова. «Я хочу знайти свою зірку і стати такою ж яскравою, як вона», – відповів Світлик. Сова мудро усміхнулася і сказала: «Зірки дуже далеко, маленький мій друже, але справжня яскравість приходить не з неба, а з серця. Ти вже світиш так яскраво, бо в тобі є любов і доброта, і ці якості роблять тебе особливим». Світлик задумався над словами сови і вирішив повернутися додому. Коли він повернувся в рідний ліс, то побачив, що всі світлячки чекали на нього з нетерпінням. Вони раділи, що їхній друг повернувся і знову осяяв ліс своїм світлом. І тоді Світлик зрозумів, що йому не потрібно було ставати зіркою на небі, щоб бути особливим. Його світло, що було в його серці, вже робило його таким. І з того часу Світлик світив ще яскравіше, бо знав, що його світло важливе для всіх навколо.